Резонансне ДТП. Аварія, що цими вихідними сталася на Херсонщині, може увійти до переліку наймасовіших дорожніх пригод в Україні. Через рекордну кількість постраждалих. На 105-му кілометрі траси Херсон-Джанкой-Феодосія-Керч у Каланчацькому районі перекинувся пасажирський автобус із відпочивальниками. Більшість пасажирів – мешканці Білорусії. Люди поверталися додому з курортів Криму.
В протилежному напрямку рухалися два мікроавтобуса «Форд Транзит». Перевозили сільхозпродукцію. Один з них з прицепом пішов на обгін, не розрахував небезпечну відстань, і водій автобуса, побачивши, що буде столкновення, почав уходити від лобового столкновення. Було столкновення в задню часть автобуса.
Водій автобуса, як міг, намагався уникнути зіткнення, помітивши «Форд Транзит», який пішов на небезпечний обгін, але це не допомогло. На узбіччі у пасажирський транспорт врізався другий «Форд Транзит», і автобус ліг на лівий бік. На той момент майже всі пасажири спали. Аварія сталася о 23:50.
Я не видела, что вообще произошло. Я только уже видела, что он, водитель наш, начал автобус туда-сюда, то есть он уже не мог справиться с управлением, и что уже нас понесло, и автобус стал переворачиваться. Это, конечно, очень страшно.
За словами медиків, у такому жахливому ДТП тільки дивом обійшлося без загиблих. Хоч і сказати, люди відбулися переляком, теж не можна. Травми отримали більше половини пасажирів. Їх терміново шпиталізували до найближчих лікарень двох регіонів. Тільки з районів Херсонщини на місце прибули 6 бригад швидкої.
Дві бригади були з сусіднього Чаплинського району, три бригади з Каланчацького району і одна бригада санавіації з головними спеціалістами, головним хірургом, головним анестезіологом, головним травматологом прибули безпосередньо вже до лікарні, куди буде доставлені потерпілі цієї аварії.
До лікарень пасажири автобусу потрапили із травмами різного ступеню тяжкості.
Но я пока не могу ходить сама.
Нога повреждена, да?
Нет, позвоночник что-то там.
Решту мешканців Білорусі та Росії доправили до готелю в Каланчацькому районі, де їх забезпечили всім необхідним. Загалом пасажири відзначають, вражені не лише роботою оперативних служб, які, треба віддати належне, спрацювали мобільно, а й співчуттям, яке виявили звичайні українці. Першими на допомогу прийшли якраз водії зустрічних автівок. Зупиняючись, допомагали вибратися з пастки автобуса, що лежав на узбіччі.
Очень много вот водителей, вот украинских водителей, все останавливались и детей и в машинах размещали, чтобы дети не замерзали.
Як повідомили на брифінгу в обласній прокуратурі, на сьогодні 33 пасажири автобусу вже відправлені додому. Стан їхнього здоров'я задовільний. У лікарнях Херсонщини та Криму поки залишаються 12 постраждалих. Серед них і водій автомобіля «Форд Транзит», який пішов на фатальний обгін. Що ж до компенсацій пасажирам автобусу, які прибули до сусідньої країни відпочивати і мало не загинули, в Україні такі не передбачені.
Моральні та матеріальні збитки людям відшкодовуватимуть вдома. Вони були застраховані.
Это уже будет, я думаю, что страховые компании будут оплачивать тот ущерб, который причинен пассажирам и собственнику автобуса. В дальнейшем эти страховые компании могут предъявить в ходе следствия иск к виновнику ДТП, когда будет установлена его вина, они могут предъявить за компенсацию тех сумм, которые ими были выплачены гражданам Белоруссии и России и собственнику.
За словами співробітників ДАІ, траса Херсон-Джанкой-Феодосія-Керч наразі одна із найбільш перевантажених в Україні, при тому, що достатньо вузька. Маневри на такій дорозі взагалі неприпустимі.